Добрий день, шановні студенти! Ми зустрічаємося з вами на занятті з педагогіки. І сьогодні поговоримо про державні документи змісту освіти в школі, а саме про базовий навчальний план, навчальні плани закладів загальної середньої освіти, програми та підручники. Слід зазначити, що головним державним документом, нормативним документом, який є складовою частиною державного стандарту, є базовий навчальний план. Базовий навчальний план дає нам уявлення про структуру загальної освіти, а саме про те, як планувати варіантну і інваріативну складові. Поперш за все, він відображає галузі освіти, тобто предмети, які вивчають діти в школі, а також розподіл годин між ними на рік або на роки навчання. Далі він визначає допустиме тижневе навантаження учнів, тобто скільки можна годин відвести на якийсь предмет, або, як зараз називають, на складову частину державного стандарту або освітній компонент. Предмет – освітній компонент, запам'ятайте, будь ласка. Також базовий навчальний план встановлює кількість навчальних годин, фінансованих з бюджету країни. Яка ж структура базового навчального плану? Ну, по-перше за все, ми з вами говорили, що державний стандарт складається з інваріантної і варіативної частини. І базовий навчальний план має інваріантну частину і варіативну частину. Інваріантна, нагадую, це та частина, яка обов'язкова для вивчення і яка окреслена державою. Ці освітні компоненти або ці предмети Обов'язкові для вивчення кожною, кожною дитиною, кожним здобувачем освіти. Варіативний складник, а він займає двадцять відсотків. Якщо інваріантний займає вісімдесят відсотків, тобто ті, що запропоновані державою для обов'язкового вивчення, то варіативна складова, вона займає двадцять відсотків освітньої програми і передбачає додаткове вивчення освітніх галузей. Тобто ті предмети, які школа може обрати самостійно для додаткового вивчення. Варіативний складник формується залежно від інтересів, здібностей дітей, життєвих планів. Або я вам казала, побажань батьків, дітей і можливостей школи для вивчення того чи іншого освітнього компоненту, для вивчення освітнього предмету. Наприклад, як варіативний складник можуть вивчатися ритміка, валеологія та інші предмети. Перед вами базовий навчальний план. Зверніть увагу на його структуру. На самому початку, вверху, розташована кількість годин на тиждень за ступенями навчання. Зазначено, перший ступень – це початкова школа, другий ступень – це базова школа до дев'яти класів, і третій – це десять-дванадцять класів. І дивимось далі. Інваріантна частина. А, спершу в першій у нас колонці є всі предмети державного компоненту, тобто обов'язкові для вивчення. Такі, як я вам вже казала, українська мова, література, зарубіжна література, іноземна мова, математика, історія України, всесвітня історія, правознавство, географія, навколишній світ, природознавство, рідний край, біологія, фізика, хімія, музика, образотворче мистецтво, фізкультура, трудове навчання, охорона життя, здоров'я. А В другій у нас великій такій колонці розміщені години. Скільки годин на тиждень може вивчатися цей предмет. Зверніть увагу, фізкультура в початковій школі по дві години, в середній школі по дві години і в школі старшій, тобто десятий-дванадцятий клас, дві і чотири, чотири години, три, дві, три з половиною і чотири години. На мистецтво, тобто музику і образотворче мистецтво, виділено по дві години, два уроки на тиждень. І тільки в, дивимось, другому ступеню в восьмому класі у нас одна година на тиждень. І зверніть увагу, якої величини інваріантна частина. Вона охоплює сімнадцять предметів, тобто освітніх галузей, які вивчають діти. А варіативна частина внизу розташована, і вона маленька. Ще раз нагадую, двадцять відсотків вона займає. Це ті предмети і курси, факультативи, додаткові індивідуальні заняття, які обрала школа, учні, батьки для вивчення. І тут дається кількість годин з цих предметів в різних класах. Тобто, скільки можна обрати годин на вивчення освітнього компоненту в різних ступенях школи, в початковій школі, в середній школі і в старшій школі. На основі базового навчального плану формується навчальний план кожного закладу загальної освіти, тобто кожної школи. Це також нормативний документ, який визначає структуру навчального року, тобто в ньому зазначено, скільки у нас буде семестрів, два семестри, скільки у нас буде четвертей, скільки вони триватимуть по кількості тижнів, скільки в чверті тижнів. Зазначені також канікули і зазначені також заліки і іспити, якщо вони є, а також Д П А після першого ступеню, після початкової школи.
Також зазначено тижневу і річну кількість годин, відведених на кожний навчальний предмет. Навчальний план закладу загальної середньої освіти враховує додаткові години на індивідуальні й групові заняття, курси за вибором, факультативні заняття, тобто варіативну частину. У більшості навчальні плани розробляються і затверджуються міністерством і надсилаються до закладів загальної середньої освіти уже готовими. Заступник директора з навчальної роботи може підкоригувати, а саме ввести в варіативну частину ті предмети, які вони самі обрали для вивчення. Перед вами навчальний план початкової школи. Бачите? Значить, предмети зазначені, кількість годин на тиждень у класах. У кожному класі своя кількість годин на кожний предмет. І підведені підсумки, скільки ж всього годин. Додаткові години визначені для інваріантної складової та варіативної складової, а також для проведення індивідуальних консультацій. На основі навчального плану складаються навчальні програми з усіх предметів. Навчальна програма розкриває зміст навчального предмету, а саме, що ми повинні давати на кожному уроці. Означена тема, кількість годин на вивчення цієї теми. А далі йде наповнення цих тем. Тобто, що я повинна розповісти з певної теми. Це все указано в програмі. Програма має свою структуру. Починається вона з пояснювальної записки. В ній вказано цілі вивчення даного освітнього компоненту або предмету. Вказані знання, вміння, які повинні сформовані бути у дітей, які вивчають цей компонент.
Ознаки процесу. Як, коли буде вивчатися цей предмет, тобто в яких класах він буде вивчатися, в якому семестрі він буде вивчатися, або в якій чверті буде вивчатися. І кількість годин обов'язково в кожному класі. Далі йде зміст навчального матеріалу, поділений на розділи і теми. Як я вже сказала, зазначена кількість годин на вивчення кожної теми. Обов'язково ми указуємо в програмі обсяг умінь і навичок з даного предмету, а також компетентностей, які ми виховуємо, розвиваємо, формуємо при вивченні даного освітнього компонента. Наприкінці програми зазначені посібники і, навча... і підручники, література додаткова для вивчення з цього предмету, а також методична література для вчителів. Обов'язково в програмі окреслені критерії оцінювання знань, умінь і навичок кожного виду роботи. У вас на цих слайдах є гіперпосилання на програму фізичної культури в школі. Як приклад, взята програма для п'ятих-дев'ятих класів. Якщо ви нажмете правою кнопкою на програму з фізичної культури, ось написана вона, відкриється програма, ви можете її переглянути. Особисто кожний, щоб знали, що вивчають діти з фізичної культури в кожному класі. Також дана програма інтегрованого курсу мистецтво. Теж маємо можливість подивитися, що ж вивчають діти в п'ятому класі. Для прикладу я взяла вам п'ятий клас. Якщо ви нажмете, бачите, я нажала, і в мене гіперпосилання. Ось я можна відкрити, скачати і переглянути програму з мистецтва.
Також головними документами для освіти є підручники і посібники. Чим вони відрізняються? Підручник – це основна навчальна книга, яка складається відповідно до програми. Тобто, якщо ми вивчаємо якусь тему, додаємо дітям додому вивчити як домашнє завдання розділ або параграф цього підручника, де вони самостійно зможуть опанувати матеріал, закріпити його, виконати якісь вправи і завдання. Є вимоги до підручника. Підручник повинен бути стабільним, тобто відповідати програмі, мати стійку основу, завжди розкривати основні правила, закони, закономірності, а також містити основні визначення, які діти повинні запам'ятати з цього предмету. А також підручник повинен бути мобільним, тобто відповідати сучасним вимогам, мати якусь додаткову інформацію сучасну, яку слід врахувати в освітньому процесі при вивченні освітнього компоненту. Посібник, він не може повністю розкривати програму. Він містить додаткові знання. До нього можна, він може, може містити, а може не містити всі розділи, які вивчають діти з цього предмету. Тому він називається посібник. Ми можемо використати як додатковий матеріал на занятті. Також у нас ще є додаткова література. Ми з вами, ось, наприклад, вверху фізична культура – це підручник, який має у нас, який загружений на диску, на Google диску, і він створений завдяки нашим технологіям комп'ютерним. Тобто це електронний посібник. Фізична культура, п'ятий клас. Внизу посібник роздрукований. Він є як в друкованому вигляді, так і теж в електронному варіанті.
І як ще додаткові витоки знань ми використовуємо, звичайно, різні навчальні сайти в системі інтернет. Добре, дякую за увагу. Вам слід вивчити основні вивч... визначення з цієї теми і запам'ятати, чим відрізняються базовий навчальний план, навчальний план кожного закладу загальної освіти, визначити, що таке програма з кожного освітнього компоненту або предмету, і яку інформацію містять посібники і підручники.